Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же бустер від компанії ALLIGATOR, модель J S вісімсот сорок один. Постачається пристрій в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все запаковано в фірмовий чохол. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон разом з інструкцією, сам пусковий пристрій, корпус з пластику міцного в даному пристрої є. Також бачимо компас, кнопка ввімкнення, дисплей, на якому відображається вся інформація. Під заглушками у нас роз'єм для підключення крокодилів. З іншої сторони, під заглушкою два повноцінних ю ес бі роз'єми, один роз'єм Type-C. Також є ліхтар. Вбудований акумулятор в даному бустері на шістнадцять тисяч міліампер. Пусковий струм номінальний заявлений триста ампер, піковий шістсот ампер. Як заявляє виробник, даним пристроєм можна запустити чотирьохлітрові бензинові двигуни або двохлітрові дизельні двигуни. В комплекті у нас також є роз'єми, кабелі, кабель для підзарядки з роз'ємом Type-C для підзарядки самого пристрою і крокодили для підключення до автомобіля. Ось така комплектація даного бустера. При купівлі на нього також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.